Повинні прийняти реальність, в якій рівень доходів, робота, якесь відчувати цю гонку за грошима. А як би мені хотілося сном, не лістаємо тіктоки, а нарешті відчути, що я просто живу і насолоджуюсь життям. Привіт всім! Мене звати Єлизавета Генова, я фінансова радниця та ігротренер кешфлоу. Цей канал буде про гроші, мислення, саморозвиток, самореалізацію і все, що з цим пов'язано. Сьогодні наша тема – це як перестати виживати і почати жити. І хочу захватити такі два аспекти. Це перше про мислення і про гроші. Тому я розділю це на такі два блока. І почнемо ми з мислення, бо це те, з чого починаються будь-які наші дії подальші. Тобто перед тим, як ми щось робимо, ми думаємо, ми аналізуємо. І від того, як ми про це подумаємо, те ми і робимо. Тому це відео буде актуально для людей, які, по більшій мірі, які перебувають в еміграції. Але якщо ти проживаєш в Україні, то для тебе також, я думаю, що буде корисним. Бо насправді, незалежно від того, де живуть люди, я чую дуже багато запитів про те, що як же ж все ж таки вже перестати гнатися і нарешті відчути, що я просто живу і насолоджуюсь життям. І почнемо ми з мислення, бо коли ми змінюємо мислення, змінюються автоматично наші дії, бо ми вже думаємо і сприймаємо ту чи іншу ситуацію по-різному. І тут, дивіться, такий перший крок – це ми повинні прийняти реальність, в якій ми живемо. Тобто прийняти той факт, що ти вже живеш там в якійсь іншій країні або в іншому місці, так, ти живеш в такій-то квартирі, там, ти живеш в таких-то умовах, ось, і прийняти цей факт, так, і визнати його, бо минулого вже в тебе немає, майбутнього ще немає. Ось, тому є тільки зараз, і от зараз ти живеш в таких-то умовах. Дивіться, далі я пропоную одразу, щоб було легше це зробити, так, і я пропоную таке завдання. Перше, випишіть, що я відчуваю наразі, так, перебуваючи в цій реальності.
Які в мене думки з'являються, коли я думаю про ось те, що маю зараз. Ви виписуєте повністю свій весь потік думок, які асоціації у вас виникають з тим містом, де ви живете, які емоції, які думки і так далі. Тобто це все виписуєте. Так, друге питання таке. А як би мені хотілося жити, так? І тут, дивіться, ми спираємось тільки на те, на що ми можемо повпливати. Наприклад, це може бути рівень доходів, робота, якесь там житло, навіть місце проживання, там, я не знаю, умови і так далі. Тобто те, що ми можемо самі змінити. Думки також свої, тобто як би мені хотілося відчувати себе, як би мені хотілося думати і далі. Тобто також виписуєте прям настільки ж багато, або навіть більше, як ви виписали того, що вам не подобається, так, що ви там зараз відчуваєте. Тобто виписуєте ще більше. Можете навіть, якщо вам буде зручніше, розділити, наприклад, на сфери, так, наприклад, там, так, на такі підтеми думки, там, гроші, відносини, оточення, реалізація, там, я не знаю, побут, ну і так далі. Тобто можете собі там розділити на якісь там підтеми, щоб було простіше. І далі, третє, найважливіше, як я можу цього досягти? Тобто, як я можу прийти від моєї точки А, там, де я виписала ті думки, які зараз в мене виникають, так? Як мені прийти до тієї точки Б, яку я хочу собі мати, тобто з якими думками я хочу жити, скільки заробляти і так далі. Тобто, і тут, дивіться, я вважаю, що всі відповіді є в нас самих. Тобто ви можете відповісти на ці питання. Єдине, що у вас можуть бути складнощі, і тут я б радила звернутися до спеціаліста, стосовно чого у вас є питання. Так? Така річ, яка прозвучить зараз, можливо, легко, але на ділі це складніше. Це відслідковуємо свої думки і помічаємо хороше. Питання в мене невеличке, таке, одразу така практика, якою підкріплюємо. Дивіться, відслідковувати думки – це взагалі дуже-дуже складно. Прям, ну, реально складно. Я зараз дуже часто це роблю, практикуюся, і все одно не завжди це виходить в моменті відслідкувати і прямо їх змінити. Ось, але наші думки, так, те, про що ми думаємо, воно впливає на наш настрій, стан, енергію і так далі. Ось, тому Таке практичне заняття, <laughs> таке практичне завдання. Дивіться, ви виділяєте годину, півгодини, там, 2, 3, можливо, години на день, або один день якийсь на тиждень, дивлячись, як вам дозволяє ваш графік. Йдете гуляти по своєму району, чи містечку, чи там, де ви там живете, чи місту. І ваша задача – це помічати хороше, помічати гарне, помічати красиве і, найголовніше, записувати це, або фотографувати, або там собі голосові якісь записувати в телеграм-каналі, ось, або там вести якийсь прям щоденник. І ви можете записувати будь-що, що вам сподобалось. Це може бути природа, це може бути красиве дерево, красива там будівля, так, загалом архітектура, люди, там якісь ситуації, можливо. І ще щось, і ще щось, і ще щось, там може бути будь-що. Тобто ви прям тренуєте себе помічати гарне. Бо як це працює? В нас в голові є такі індикатори різні. І от знаєте, на що цей індикатор налаштований, то він і буде помічати. Якщо ви собі поставите ось цей індикатор хорошого, гарного, красивого, то ви це і будете помічати. І будете просто впевнені, що навкруги вас все дуже гарне, все дуже красиве, всі люди добрі і все дуже вас гарно. Ось. Тому ми прям тренуємо себе помічати гарне. Або там в апартаментах своїх, що вам подобається, що вам виглядає красиво, там якийсь декор, можливо, чи ще щось, вид з вікна, або там маленький шматочок виду з вікна і так далі. Це вам допоможе легше фокусуватися в цілому в житті на гарних і позитивних моментах. Або можете, наприклад, ще взагалі в кінці дня зробити собі таку звичку, покласти прямо біля ліжка якийсь блокнот з ручкою, і ввечері перед сном не лістаємо тіктоки, а сідаємо і 5-10 хвилин, 15 виписуємо все гарне, красиве, класне, що ви помітили або зробили за день. Тобто це такий от щоденник у вас буде, який ви будете заповнювати і наповнювати новими такими саме гарними, класними речами. Ось, тобто туди тільки позитивні моменти записую. Невеличка така ремарка, щоб ви мене правильно зрозуміли. Дивіться, позитивне мислення – це не про те, що треба просто миритися з тим, що там з фіговими якимись обставинами. Дивіться, позитивне мислення напряму впливає на наше відчуття щастя, радості і задоволенням життям. Ось, тобто людина, яка помічає хороше і позитивне навкруги себе, вона може пристосуватися і жити в будь-яких умовах. Тобто, незалежно від того, чи це там однокімнатна квартира на 20 квадратів, чи там це, там, я не знаю, якась там трьохкімнатна на 100 квадратів. Тобто, коли в нас всередині є ось це відчуття щастя, оце відчуття задоволення, то ми можемо створювати це щастя і задоволення навкруги нас. Але треба почати з себе. І в нас і партнери з'являються хороші, так, ми і там, і клієнти в нас лояльні, і ще щось, і ще щось, і ще щось. Ось, тобто, а коли ми націлені тільки на негатив, на якісь речі, які нам не подобаються, не підходять, то і клієнти знову такі потрапляються, і знову в мене такі там друзі якісь і так далі. Тобто, починаємо з мислення із себе, створюємо щастя всередині себе і потім його вже розмножимо на інших. Наступний блок я хочу зробити поговорити вже про таке більш матеріальне, про гроші, саме так, як перестати виживати і жити в контексті грошей, так, перестати ось це відчувати цю гонку за грошима. Про це я розкажу у другій частині, зніму другу частину. Ось з вас подобайка, коментар, напишіть, яку думку ви собі взяли, що найкорисніше ви собі запам'ятали, і буду вдячна взагалі за будь-який коментар.